2023 рік Верховна Рада постановою про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2022-2023 роках оголосила роком видатного поета-письменника, заслуженого діяча мистецтв України, Шевченківського лауреата, члена Національної спілки письменників України Дмитра Креміня. Саме в цьому році, 21 серпня, йому б виповнилось 70 років. До визначної дати у місті Миколаєві відбулася низка заходів, присвячена видатному поетові.
23-й оголошений роком Дмитра Креміня відповідно до постанови Верховної Ради України. І дуже добре, що Миколаївщина, так само як і Закарпаття, долучилися величезною кількістю заходів. Чи це рідне для батька закарпатське село, чи це Казанка, де батько працював учителем української мови літератури. Ми не тільки пам'ятаємо, але й вшановуємо видатного українського поета.
Літературний сквер, що знаходиться біля Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького, у рамках проведення заходів до 70-річчя з дня народження видатного поета Дмитра Креміня поповнився меморіальною дошкою на честь поета. Її автор – відомий миколаївський скульптор, заслужений діяч мистецтв України Іван Булавицький.
Це була людина, яка, окрім того, що займалася культурою, він просто був непересічною особистістю з гумором, зі своїм спеціальним підходом до життя, який він транслював через свої вірші, через свою прозу нам, миколаївцям, нам, українцям.
Ще одну меморіальну дошку відкрили на фасаді Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Саме у цих стінах Дмитро Кремінь працював останні свої роки.
Для нас дуже важливо підкреслити, що Дмитро Дмитрович працював у нашому інституті професором кафедри теорії методики мовно-літературної освіти. І так склалося, що ми його провели в останню дорогу.
Не дошкою єдиною. У стінах, де плідно пропрацював свої останні роки видатний поет, відкрився Центр освітнього краєзнавства імені Дмитра Креміня. Там можна побачити і доробки поета, і особисті речі. Присутня і колекція портретів Дмитра Креміня.
Ми сьогодні робимо все для того, щоб лунала українська поезія, щоб сильними були Збройні сили України, щоб кожен громадянин України відчував справжній захист. А слово Бога, слово поета – це надійний оберіг.
До заходів приєдналася і Казанка Миколаївської області, де пан Дмитро до переїзду до Миколаєва працював за направленням учителем української мови та літератури в Казанківській середній школі номер 2.
У Казанці була демонстрація вистави, підготовлена Миколаївським академічним художнім театром.
Після виступу у Казанці Миколаївський академічний художній драматичний театр презентував виставу за творами Дмитра Креміня «Земний монолог у Миколаєві». Вистава була створена з нагоди 70-річчя від дня народження поета. У ній глядач може собі дозволити по-новому поглянути на творчість відомого миколаївського поета і краще зрозуміти його світогляд.
Те, що сьогодні відбувається в нашій країні, він як пророк, як образ зерна, який починається як мова. Це наша зброя, наша зброя культури, нашого народу. І сьогодні відбувається те, що ми відчуваємо єдність, його земний монолог, який він дарує нам сьогодні.
Дмитро Кремінь народився 21 серпня 1953 року у селі Суха Іршавського району Закарпатської області. Поет, публіцист, есеїст, перекладач, заслужений діяч мистецтв України, лауреат Шевченківської премії, член Національної спілки письменників України, Асоціації українських письменників, Асоціації естрадних діячів України, головний редактор часопису «Соборна вулиця». Автор багатьох поетичних книжок, виданих у Києві, Одесі, Миколаєві та Ужгороді. У перекладі його вірші виходили в Англії, США, Канаді та Китаю.